Картопля і гриби – ідеальне поєднання. Все просто, швидко і можна готувати хоч щодня. Тож розраховуйте свої сили. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні я пропоную приготувати традиційну українську страву, що має назву палюшки, або, як її ще називають, ліниві вареники з картоплею. Особисто для мене це щось середнє між варениками та галушками. Ця страва дуже проста, не потребує якихось дорогих продуктів або якихось особливих навичок. Все просто, швидко і можна готувати хоч щодня. Перед тим, як почати, традиційно прошу підтримати мене вподобайкою і підпискою, якщо ще не підписані. А тепер поїхали! Нам знадобляться наступні інгредієнти. сімсот грамів картоплі, приблизно двісті п'ятдесят грамів борошна, одне яйце і сіль. А ще я хочу приготувати до палюшок грибну засмажку. Тож я візьму ще одну цибульку і триста грамів грибів. У мене це сьогодні гливи. Ну і для засмажки я ще буду використовувати чорний перець і сіль. Картоплю треба почистити і просто поставити варитись у підсоленій воді. Картоплю необхідно зварити до готовності, і тут важливо її не переварити, бо інакше тісто тоді вийде занадто липке і з ним буде не так приємно працювати. В принципі, нічого страшного, але от такий лайфхак – не переварюйте картоплю для тіста. А можна порізати, в залежності від того, яка у вас картопля, якого розміру, можна порізати, можна варити цілою. Нам треба буде потім її розім'яти без води, тож розраховуйте свої сили. А поки картопля вариться, я приготую засмажку. Для цього я нарізаю дрібно цибулю, а гливи я поріжу соломкою. Мені так більше подобається. Тепер всю цю красу треба обсмажити. І, як завжди, в першу чергу я обсмажу цибулю. Додаю рослинну олію і обсмажу цибулю буквально чотири хвилинки, можливо, навіть менше. Не до золотистості, а до прозорості. Як тільки цибулька стає прозорою, я додаю порізані гливи і обсмажу до готовності.
Дуже рекомендую додавати спеції та сіль вже наприкінці. Це більше розкриває смак і самих грибів, і спецій. Картопля вже готова. Тепер треба злити воду і потовкти її, поки вона гаряча, щоб не було грудочок. І після того вже потовчену картоплю треба залишити, щоб вона охолола. Коли гриби вже майже готові, я додаю сіль та спеції за смаком. І після цього обсмажую ще буквально пару хвилинок, щоб спеції розкрили свій аромат. Окрім перцю, можна додати сухий часник, трохи, ем, наприклад, якоїсь суміші спецій, все, що вам подобається до грибів. Навіть є спеціальна приправа до грибів. І е, з приводу засмажки, вона вже майже готова. Таку засмажку не обов'язково готувати, просто зараз сезон грибів, і можна робити не тільки з гливами, а й з іншими грибами. І, ну, звісно, це дуже класне поєднання картопля і гриби, класика. Тому сьогодні я готую так. Можна, в принципі, готувати палюшки без засмажки, їсти їх зі сметаною, вони теж так чудово смакують. Також можна їх їсти з тушкованою капустою, або просто підсмажити цибульку, додати до палюшок, і буде дуже смачно. А гриби готові. Коли товчена картопля охолола, я починаю замішувати тісто на палюшки. Для цього я додаю одне яйце, перемішую з картоплею і тепер поступово починаю додавати борошно. Важливо, борошно обов'язково додавати поступово. Бо, по-перше, дуже різна буває картопля, буває така дуже суха, а буває навпаки більш клейка. І яйця бувають теж різного розміру. Буває яйце велике, тоді борошно знадобиться більше, щоб досягти необхідної текстури. Бувають яйця поменше. Тож, я поступово починаю додавати борошно. І вимішую тісто. Спочатку виделкою, а потім вже почну діяти руками. В результаті у вас має вийти еластичне тісто, яке майже не прилипає до рук. Якщо трохи прилипає, це нічого страшного, ми ще будемо припорошувати поверхню перед тим, як з ним працювати. Все, тісто готове, тепер час сформувати наші палюшки. Я припорошую поверхню робочу. І тепер я поділю, щоб було зручніше.
І тепер з тіста я розкатую ковбаску. Товщина вже кому яка подобається. Мені не подобаються занадто тоненькі. От таке оптимально. І тепер я їх поріжу і з іншим тістом зроблю те саме. Просто розкатуєте ковбаску, ріжете приблизно на такі пальчики і все. А, до речі, їх можна приготувати одразу багато, а, кинути в заморозку, тільки перед тим, як кидати, припорошить трохи, щоб вони не завітрились. І буде такий от варіант лінивих заморожених вареників з картоплею. Ось такі палюшки у мене вийшли. Частину я вже відправила у морозку, а ці зараз ми з вами зваримо. До речі, якщо вже заморочуватись тістом, то вже <laughs> зробити побільше і дійсно замороз-, заморозити, щоб потім насолоджуватись і вже не пачкати руки в тісто. Тож зараз поставлю воду і покажу, як правильно зварити. Варити палюшки найкраще в каструлі з товстим дном або в антипригарній, бо вони можуть пристати до дна, якщо каструля з тонким дном. Як тільки водичка закипає, я додаю сіль, підсалюю і кидаю туди палюшки. Майже те саме, що й вареники. І тепер треба дочекатися, поки вони почнуть спливати. І от як тільки вони почнуть вспливати на поверхню, засікаєте сорок секунд, максимум хвилину, і дістаєте. Не більше. Але тільки після того, як вони вже всплили на поверхню каструлі. Готуються, до речі, вони дуже швидко. От майже одразу після повторного закипання вони почали вспливати. Тож сорок секунд, максимум хвилина, в залежності від розміру палюшок. І все. І далі їх можна скинути на друшлак, дістати шумовкою, заправити вершковим маслом, сметанкою. А, але у мене є грибна засмажка, тож я їх одразу перекину до грибочків. І все, палюшки з грибною засмажкою готові. Рекомендую на деякий час залишити палюшки разом з грибами, щоб вони подружились і можна смакувати. Ось і все. Тепер ви знаєте, як легко і швидко приготувати палюшки з грибною засмажкою у себе вдома. І можете насолоджуватися цією традиційною українською стравою хоч щодня. Тим паче, що їх можна завжди заморозити, а потім дістати і швидко зварити не тільки з грибною засмажкою. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, а також з чим би ви спробували палюшки, бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись, якщо ще не підписані. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео!